Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції і так далі, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля? Бо скоро там, де ви живете. Буде переіміновано на країни інакшого порядку загалом. Яка Європа насправді слабка виявилася, і хто їх зробив такими слабкими, що вони дозволили проїхати мусульманам, ну тобто на мусульманські? Зараз я вам детально розказую, чому так вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то на чому держала взагалі вся Європа на християнстві, і почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани прийшли приходити. Ну от в Британії вони приходили і казали: звініть. Ми не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони там мусульманські я навіть зараз розбирати не буду і так далі. Увага! Я зараз не хейчу мусульмани, просто розказую, яка от ситуація в світі я бачили, які вони і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю кабалу, і Дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі мечеті. Тобто мусульмани от, от мусульмани, воюють з Європи без єдиного снаряда. Ну я образна, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну, це це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторюю: європейці, поки качають свої права, з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормальну і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують може одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ, якась сім'я, то у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від двох до п'яти дітей, а де кількох більше. І пособі вони за них за всіх отримують. І так далі. Вони отримують собі на життя набагато більше, ніж німці, які там живуть чи ті самі французи. Чи британці, ну от я ж багато європи мандрую. Я бачу його. Я ну я бачу, що робиться. Я це виглядає вже так, що місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть цими справитися. Вони ж там не з пустими руками. Вони ж в єдному коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою таке інтересне, чим би можна було розправитися з місцевою поліцією, і оця вся історія. І точка неповернення вже пройдена. Тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше ніж мусульман. А мусульмани не зупиняються, вони далі розмножуються. Тобто наступні там, два покоління, я думаю, через два покоління, все. Вже якщо ви там закопались в Німеччині, я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити, ніж німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. А арабська стане більш інтернаціональною, ніж у цій місцевій мовою в Європі. І чесно, трошки хочеться навіть заруснуть, бо ми ніколи більше не побачимо Європу, таку, як бачили раніше. На жаль.